Розкажіть нам, як вас звати, скільки вам років, звідки ви?
Я з Києва, мені п'ятдесят сім років. Нам зробили восьмого грудня пересадку серця в Кіровограді. Благодаря донору і Борису Михайловичу і його бригаді, що його сильно згуртований колектив, і вони займаються добрими справами.
Добрими справами, дають сенс.
Друге життя людям,
Да.
Як ви себе почуваєте зараз?
як молодий.
Дякую, дуже приємно. Я хочу теж, якщо можна, додати декілька слів, виразити велику подяку донору і його родині, які пішли на цей нелегкий поступок, скажімо так, вчинок. І, звичайно, цьому закладу. Це прекрасні люди, це прекрасна команда, яка згуртована, яка вміє підтримати. Було нелегко, було важко, були і в реанімації два рази, трошечки, звичайно, хвилювання, але ми це все подолали. Завдяки цим людям низький уклін цьому закладу і керівнику особисто. Що хочеться побажати? Хочеться, щоб люди звертались, люди не втрачали надію, що інфаркт чи там ще якісь хвороби серця – це вже поставити крапку і не продовжувати, і не вірити в майбутнє. Повірте, будь ласка, звертайтесь в цей заклад прекрасний, до лікарів, тут вам допоможуть. Миру всім. І все нам найкраще.
Дякуємо вам. А скажіть мені ще пару слів, як ви зараз себе почуваєте? Ви ходите, гуляєте, все їсте, як спите?
Ходимо ми кожен день по два з половиною кілометри. Їмо те, що дають, кормлять дуже гарно. Сон, вже прийшов сон, появився. Сплю дуже гарно.
Почуваю себе прекрасно.
Да.
Коли вас мають виписувати, ви вже знаєте?
Сьогодні ми готуємося на виписку.
Чудово! Ми вас вітаємо! Дякуємо за вашу сміливість, за вашу незламність. Вам здоров'я міцного, легкої реабілітації, довгого щасливого життя.
Дякую.
Дякую.
Ми е, лежимо в лікарні, ми не заплатили ні копійки грошей. Так що велике дякую, напевно, керівнику цього закладу, який вміє м, вирішувати ці е, платні послуги, так як це просто неможливо було е, людині простій і навіть середнього там статутку дозволити цю дорогу операцію. А ви знаєте, скільки коштує ця операція за кордоном і, можливо, навіть у наших якихось там е, приватних клініках для людей, які йдуть на цей крок. Так що велике дякую.